дев'ятого грудня у сесійній залі Прилуцької міської ради відбулося чергове засідання виконавчого комітету. В ході засідання заслухали та схвалили понад сорок проєктів рішень, що стосувалися ключових напрямів розвитку громади та забезпечення її життєдіяльності у дві тисячі двадцять шостому році. Члени виконкому схвалили низку міських цільових програм на наступний рік. Саме на їх основі будуть формувати бюджет громади. Серед основних питання освіти. В ході засідання члени виконкому затвердили програму безоплатного харчування школярів пільгових категорій, а також проєкт рішення про безкоштовне перевезення учнів на міських автобусних маршрутах. Також у дві тисячі двадцять шостому році влітку для учнів діятимуть пришкільні табори. Фінансування у наступному році отримує і програма відпочинку та оздоровлення дітей. Її також схвалили в ході засідання виконавчого комітету. Підтримали і програми, спрямовані на спортивний розвиток молоді міста. Так, у бюджеті на наступний рік передбачать значне фінансування на підтримку участі вихованців дитячо-юнацької спортивної школи у змаганнях, зокрема й тих, що не входять до календарного плану. Члени виконкому погодили і міські цільові програми, спрямовані на розвиток фізичної культури та спорту на дві тисячі двадцять шостий рік та проєкт рішення «Спортивна гордість міста». Спланують фінансування на відзначення найкращих спортсменів Прилук. Схвалили і програму «Молодь» на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Міська цільова передбачає залучення молоді Прилук до суспільного життя громади. Підтримали і соціальні програми. На дві тисячі двадцять шостий рік закладуть кошти на підтримку вразливих верств населення міста. Пріоритетами є допомога людям у складних життєвих обставинах, оплата проїзду комунальних послуг та забезпечення санітарно-курортним лікуванням пільгових категорій громадян. Серед пріоритетів і фінансова підтримка Прилуцької міської організації ветеранів України та підтримка функціонування ветеранського центру «Сварог». На дві тисячі двадцять шостий рік визначено і фінансування основних напрямів медичної галузі міста. Кошти спрямовують на забезпечення стабільної роботи медзакладів. В ході засідання члени виконкому схвалили проєкт рішення про надання первинної медико-санітарної допомоги населенню міста на наступний рік. В бюджеті громади передбачать і фінансування дитячої медицини. Серед важливих – програма надання безоплатних лікарських засобів дитячому населенню. Також підтримали і проєкт міської цільової програми відшкодування коштів за зубопротезування та лікування пільговим категоріям населення Прилук. Також виконавчий комітет затвердив перспективний план роботи виконавчого комітету на наступний рік та план роботи на перший квартал двадцять шостого року. Заслухали і фінансові плани комунальних підприємств та звіти щодо їх виконання. Окрім цього, члени виконкому погодили встановлення меморіальних дощок на фасаді шкіл двом загиблим воїнам-прилучанам. Ухвалили і рішення щодо організації торгівлі ялинками на об'єктах благоустрою міста, а також розглянули низку питань, пов'язаних із комунальною власністю.